Куди ви, блять, всі їдете? Робимо повільний вдих і видих. Медитація від заторів. Давай їдь, Блять. Вже зелений. Сука, гори. Права купив за оголошенням. Дощ бойов. Ну і хулі ти стоїш. А який хуй? В тебе водити, мамку свою підрізай, урод, урод. Ой, довбой, бою, Ой, єбланіще. Робимо глибокий вдих і видих.